Шановні лучани, шановні жителі громади, сьогодні ми відзначаємо День Незалежності України, свято, яке символізує нашу стійкість, мужність та силу духу. В усі періоди історії українці виборювали незалежність важкою ціною. Ця боротьба триває і зараз. Дякую нашим воїнам, які на передовій мужньо обороняють нашу країну. Просимо в Господа, щоб наші захисники та захисниці повернулися додому живими та здоровими до своїх сімей та рідних. Дякую волонтерам, які невтомною працею допомагають армії та людям, що постраждали від війни. Дякую усім, хто працює в тилу, хто наповнює бюджет, навчає, лікує, будує, усім, хто щоденно забезпечує життя нашого міста та громади. На жаль, незалежність – це піт, біль та кров наших захисників. Це сум та сльози тих, хто зустрічає своїх рідних на щиті. Вічна пам'ять усім героям, які загинули на полі бою. Наша незалежність – це наш спільний вибір та спільна відповідальність. Сьогодні усі ми об'єднані єдиним прагненням досягти міцного та справедливого миру для нашої держави. Бажаю сили та непохитної віри усім нам, міцного здоров'я, добра та достатку кожній родині. Просимо в Господа, щоб благословив Україну та нашу громаду на успішне та щасливе майбутнє. Зі святом, з Днем Незалежності України!